Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за те, що ми можемо спілкуватися. І також щиро вітаю всіх з Днем Незалежності. Прикладаємо всі зусилля максимально, і молитва, і наша розумова праця, і наша фізична праця, волонтерство для підтримки наших воїнів, для підтримки всіх, всіх тих людей, що ми разом боремося за перемогу. Ми обов'язково переможемо, разом до перемоги. І ще раз вітаю з святом. Отже, в одинадцяту неділю після П'ятидесятниці читається послання святого апостола Павла до Коринтян, перше послання, дев'ятий розділ, другий і другий, дванадцятий вірші. Починається воно словами такими: «Якщо для інших я не апостол, то для вас апостол. Бо печать мого апостольства ви у Господі. Ось мій захист проти тих, що осуджують мене». Отже, апостол Павло, будучи апостолом, будучи вже знаною людиною, мав величезний супротив, то і не дивно, адже диявол завжди атакує тих людей, котрі працюють плідно на ниві Господній, для того, щоб знищити, щоб, як каже Святе Писання, уражу пастиря і розпорошаться вівці отари. І тому таке саме гоніння мав і апостол Павло, і його багато в чому звинувачували, навіть в тому, що він не є апостолом. Але апостол сам говорить: для інших, можливо, я і не апостол, так, але для вас апостол. Бо печать мого апостольства – це ви у Господі. Ви, дерево з плоду пізнається. І якщо апостол Павло працював як апостол, так, то ті, хто через нього прийшли до Ісуса Христа, стали плодом цього дерева, тою печаттю, якою закріплено те, що дійсно апостол Павло є апостолом. І пам'ятаємо завжди, це важливий момент, що дерево з плоду пізнається, так? Ніколи не може людина догодити одинаково всім. Хтось буде хвалити, хтось буде навпаки ганити, буде принижувати. Тому що диявол не спить, і він буде використовувати неміч людську для того, щоб атакувати Господа і через його учнів і послідовників. І апостол Павло каже: ви мій захист мій проти тих, хто мене осуджує. Саме ви, учні, мій захист, ті, хто прийшли до Господа через нього. Читаємо далі. Хіба ми не маємо влади їсти і пити? Хіба не маємо влади мати супутницею супругу жінку, супутницею сестру жінку, як і інші апостоли, і брати у Господі, і Кифа? Або один я та Варнава не маємо влади не трудитися?
Давайте зараз ми розберемося з цим, про що ж говорить апостол Павло. Отже, швидше всього були дорікання про те, що е, апостоли користуються благами, так, земними. Чомусь вважається серед людей, особливо тих, хто далекий від духовного життя, що якщо людина навернулася до Господа, то вона вже все. Все вже землі для неї не існує, вона, вона вже на землі небожитель. Е, зовсім ні. Людина залишається в тілі, і тому вона потребує тілесної підтримки. Людина, Господь створив людину чоловіком і жінкою, тому і духовні люди, які живуть духовним життям, вони також можуть мати сім'ї, родини. І апостол, власне, про це говорить, що хіба ми не маємо права мати супутницею сестру жінку, як інші апостоли, і брати Господні, і Кифа. Ну, ми знаємо, принаймні двох апостолів точно, які мали сімей. Це апостол Петро, так, тому що Ісус зцілив його тещу, маму дружини його, і також сім'ю мав апостол Симон Зелот, каноніт, так, на весіллі якого було звершене перше чудо в Кані Галилейській. Це Симон Зелот, це родина Ісуса Христа через Діву Марію. Так, і, тобто, апостол Павло говорить про те, що всі, всі земні справи, земні турботи, земні потреби, вони є притаманні людині. І апостолам так само. І тому він каже, хіба ми не маємо права їсти і пити? Чи мати сім'ю? Далі каже, або я один та Варнава не маємо влади не трудитися. Дуже цікавий момент. Коли Господь, пам'ятаємо, як Господь каже, ідіть і проповідуйте, так, ідіть, і де вас приймуть, там хай мир, мир Господній перебуває в тому домі. Каже, заходьте, кажіть мир вам. І приймають вас, хай мир Господній з вами перебуває. Якщо ні, обтрусіть і порох з підошв на свідчення їм, що вони не прийняли апостола. І хто дасть вам навіть напитися водички, тому що ви якби Господні слуги, то вони будуть мати нагороду від Господа. Навіть за те, що ви дали. Не говорячи про те, що вже вас, вас прийняли їжею і нічлігом, чи навіть і одягом. Тобто цей енергообмін між тим, хто служить, і ті, кому служить, він має постійно відбуватися. Відбуватися на всіх рівнях, і на тілесному, і на душевному, і на духовному рівні. Тому апостоли мали право не працювати, не трудитися. І далі апостол пояснює, тобто мається на увазі в земному розумінні, так, бо їхня праця – духовна праця. І далі апостол пояснює таким прикладом. Який воїн служить коли-небудь на своєму утриманні?
Дійсно, запитання. Військо утримується тим, тими, хто це військ, кого це військо захищає, кого це військо боронить. Тобто є такий вислів, якщо ти не хочеш утримати своє військо, ти будеш утримувати чуже. Якщо ти не будеш шанувати своїх героїв, то ти будеш шанувати чужих героїв, тебе заставлять це. І тому для того, щоб бути захищеним, ми маємо мати військо. І це військо захищає нас. І тому ми це військо утримуємо. Отут і наша е, справа нашої держави, так, про утримання армії, наше волонтерство, підтримка воїнів наших. Це наш обов'язок і це прямий нормальний стан взаємин між тими, хто е, трудиться зі зброєю в руках, бо це також важка праця, війна – це важка праця, армія – це важка праця, і тим, хто трудиться в тилу завдяки тому, що воїни його захистили. І далі. Тому воїни Господні, воїни Духовного фронту, так, вони також мають право не, не трудитися фізично, працюючи духовно і маючи з того можливість і їжі, пиття, одягу, нічлігу, задоволення тих земних потреб, які виникають, так, для підтримки тілесного життя. Бо Ісус був у тілі, Ісус також їжу споживав і, і пив, пив пиття, і спав, і мав звичайні земні потреби, так само, як і має кожен воїн, і має кожен апостол, бо апостол – це воїн Христовий. Далі каже апостол, хто, насадивши виноград, не їсть плодів його, хто, пасучи стадо, не їсть молока від стада. Тобто, якщо ми садимо сад чи виноград, чи садимо будь-що, ми надіємося, ми споживаємо плоди з того, що, що ми садимо, ми вирощуємо. Так само, вирощуючи худібку, ми маємо з неї плоди. Тобто для цього воно і робиться. І так само апостоли – це також ті, хто садять виноград, бо церква, символом церкви Христової є виноград, і також церква – це е, стадо, так? Господь каже, я пастир добрий, а пастир має стадо, яке він пасе. І кожен апостол, наслідуючи Ісуса, має бути пастирем добрим і пасти стадо, з якого він буде мати і утримання. І далі каже, каже апостол, чи тільки за людським міркуванням я це кажу, чи ж не так говорить і закон? Тобто ця логіка людська, вона є, кажеться, логічною і практичною, але це також і знання з закону Божого. І далі апостол пише.
Бо в Мойсеєвім законі написано: не зав'язуй рота воло, рота волові, що молотить. І каже, чи про волів турбується Бог? Дійсно, в Святому Писанні є оця фраза, так? То є, то є Второзаконня двадцять п'ять чотири, так? Не зав'язуй рота волові, який молотить. Звичайно, що в даному випадку апостол Павло говорить про, про себе, як про того вола, який молотить, так? Як про трудівника, який трудиться, і про апостолів, які саме цю працю несуть, так? І, бо каже, чи хіба ж Бог про волів турбується? Чи не про людей так само, які повинні мати оплату за свою працю? І тут можемо якби паралельно згадати слова Святого Писання, коли Господь каже, що служитель вівтаря живиться від вівтаря. Знаходимо в Святому Писанні слова, так? Служитель вівтаря живиться від вівтаря. Де працюєш, з того маєш і поживу, і, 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 і утримання. І далі читаємо. Чи звичайно, чи звичайно заради нас говориться? Так, для нас це написано, бо хто оре, повинен орати з надією, хто молотить, повинен молотити з надією, одержати те, чого чекає. Ми завжди очікуємо на результат, і це природньо. Ми віддаємо його в руки Господні, звичайно, тому що, якщо буквально говорити про сіяча, так, ми, він залежить не тільки від того, як він обробив землю і посіяв зерно, а від того, яка ж і погода буде, які будуть умови, так? Тому це довіряє Богові, але він надіється на те, що із Божою поміччю цей урожай виросте, він буде мати з нього поживу і підтримку. Так само і апостоли, трудячись, надіються на те, що і вони будуть мати зворотню віддачу за свою працю від тих людей, в яких вони вкладали себе. Як, як в, в жнива, пам'ятаю, минулого раз ми говорили, так? Про те, що люди це, це, це дійсно це, це нива, яку вирощують апостоли. Такою є наша церква, і люди – це є плід цієї ниви, плід цієї праці. Тому, працюючи, ми надіємося на те, що отримаємо результат нашої праці. І далі каже апостол, якщо ми посіяли у вас духовне, <clears throat> то чи велике те, коли пожнемо у вас тілесне? Тут він говорить про ієрархію цінностей. Ми знаємо, знову-таки, дух, душа, тіло. Ієрархічно дух вищий <clears throat> за душу, а душа вища за тіло. І тому, каже апостол, якщо ми вам сіємо духовне, тобто вище, чи е, велике є те, що ми будемо користатися з нижчого, з земного? Пригадаємо тут Марфу і Марію, правда? Коли, е, каже Господь, Марія обрала кращу частку. Тобто те, що духовне сіялося, те, що духовне Господь е, давав, так? А Марта забезпечила оце тілесне. Але Господь каже, Марія краще обрала частку. І вона, Марта навіть дорікнула, чому Марія не допомагає? Марія в той час вже е, ставала фактично апостолом. Апостолом. Ми її називаємо рівноапостольна Марія. Так? Отже, і каже, чи велике те, коли пожнемо у вас тілесне? Тобто це природньо, якщо ми даємо краще, вище, важливіше для спасіння душі, для вічності, то коли ми жнемо земне, хіба це таке велике? І на завершення сьогодні читаємо. Якщо інші мають у вас владу, то чи не більше ми? Про що бесіда? Про те, що кожна людина, вона не є абсолютно вільною. Хтось у когось працює, хтось від когось залежить в земному житті. І тобто кожен з нас один над одним має якусь певну владу. То, і каже апостол, то чи не більше ми маємо над вами владу, духовну, духовна влада, так? Власне, звершення таїнств, провіщення, сповіщення Слова Божого. Тобто всі ті такі глибинні, глибинні моменти, які важливі для духовного життя. І каже, тобто це, це, це ще більша влада, бо це влада з неба дана для служителів церкви, так? Але і, і апостол далі продовжує, однак ми не користувалися цією владою. Вони, апостол Павло дійсно, він віддавав себе людям і ніколи нічого не вимагав взамін. Він тільки жив через довіру сердечну. І далі пише, тобто ми цією владою не користувалися, а все терпимо, щоб не поставити якоїсь перешкоди благовістю Христовому. Ми знаємо про те, що апостол Павло навіть мав свою працю, він, він виготовляв взуття. Тобто апостол Павло жив в повній довірі до Бога і до людей і намагався людей нічим не обтяжити. Так, він не мав сім'ї. Він говорив спочатку про те, що чи не маємо права мати дружини, але сам Павло, святий апостол Павло не мав дружини. Він не мав сім'ї, він, він не мав дітей, і він не мав про кого піклуватися, це, бо це обов'язок глави сім'ї. І тому, якщо священник має сім'ю, має родину, він, звичайно, піклується про неї, і тому він узалежнюється від того, яким чином буде його утримувати спільнота, так? Тому що матеріальні блага повинні бути. Це такий енергообмін. Тут і десятина наша, про яку нам каже Святе Писання, яку ми не як право, а як обов'язок маємо віддавати на Боже, віддавати десятину. І, і це ще навіть не християнство. Християнство починається, ми знаємо, після десяти відсотків, вже коли більше віддається. А, а десятина – це тільки право людини, якби орендна плата за право людини жити на землі. Це десятина наша, яку ми повинні давати, і на цю десятину, власне, і утримується духовенство, і служителі церкви, і духовні служителі.
Але апостол каже, але я не, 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 не вимагав від вас нічого, не використовуй цю свою владу, щоб це не зашкодило благовісті Христовому, щоб ніхто не зміг апостолу дорікнути, що він якимось чином там наживається на людях чи ще щось таке. Тобто я користався е, мінімально, працюючи сам, ну і приймаючи з подякою те, що мені давали. Тому е, ми, дехто може сказати, але ж так, ну, отже, так можна жити? Так, але пам'ятаємо, що апостол не мав сім'ї, тому ченці, черниці так само можуть жити, скажімо, тільки забезпечують свої особисті потреби, необхідні для служіння. Але ми підтримуємо монастирі, і ми це, власне, робимо для того, щоб саме монастирське життя функціонувало, і щоб ті люди, які приходять в монастирі, щоб вони могли там отримати також підтримку. Ми знаємо, що монастирі ведуть велике соціальне служіння, роботу, особливо зараз війна, так, роботу із воїнами, реабілітаційну роботу, роботу з дітьми, сиротами. Тобто багато роботи, яка потребує також матеріальних вкладень, і тому треба нам і підтримати і духовенство, як, як, як кажемо, біле, так, які мають сім'ї, і також і чорне духовенство, тобто ченців, черниць, ієромонахів, які служать Богові, служать людям і також мають необхідні потреби матеріальні. Тому підведемо такий підсумок про сьогоднішнє читання апостола, про те, що апостол Павло каже, що повинна, повинна бути рівновага між духовними витратами, духовним вкладом і матеріальною компенсацією, матеріальною відповіддю. І е, тут варто згадати слова, які учать нас Святе Писання про те, про те, що хто скупо сіє, той скупо жне, а хто щедро сіє, той щедро жне. Тому не скупуємося на е, допомогу для духовної праці, на підтримку духовенства, монастирів, на підтримку освітніх духовних проєктів, на підтримку роботи з молоддю, з дітьми, на соціальне служіння церкви. І Господь буде нам вертати сторицею. Тому трудімося зараз. Головна наша мета, звичайно, це наша перемога. Перемога на фізичному фронті в війні з Росією і перемога духовна в війні з темними силами, які нуртують, які зсередини піднімаються для того, щоб не дати нам перемогти. Тому що ми нарід український, нарід Божий, і ми обов'язково переможемо. Ще раз вітаю всіх з святом Незалежності і разом до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!